Чернівці – місто особливе, як прийнято тепер казати, харизматичне. Так починається книга п'ятьох авторів, чиї розповіді, новели та есе увійшли до однієї збірки. «Перехрестя Чернівці» не про історію міста. Про що розповість Любов Мочалова.
Ідея збірки належить Галині Пилипюк. Чернівчанка розповідає, будучи молодим, рідко замислюєшся над історією міста чи його жителів. А от ставши дорослішим, по-новому розумієш її значення та смак.
С годами наша память скопила массу историй, которые произошли с нами, с нашими друзьями и соседями, со знаменитыми людьми, жившими тут, и с городскими чудаками. Эти истории забавные, веселые, грустные, иногда горькие, с запахом ностальгии захотелось переложить на бумагу.
До збірки «Перехрестя Чернівці» увійшли роботи п'ятьох авторів, корінних жителів міста. Сергій Воронцов каже, як автор результатом задоволений і тим, у якій компанії письменників опинився, і тим, як по-новому заграли його розповіді на папері.
Это все основано на чем-то. Я не очень умею придумывать. Для меня, ну я как журналист, просто для меня нон-фикшн очень важен. Но такой нон-фикшн связан с каким-то, ну, очень легким художественной такой обработкой. Просто то, что делает жизнь, оно в сто раз художественнее, чем иногда самая какая-то завершенная, там, придуманная вещь.
Одна з авторів Наталя Шевченко. До нової збірки ввійшли її легкі новели та есе з книги «Чернівецька Атлантида», які писалися впродовж останніх 20 років та які обрала упорядник Галина Пилипюк. Письменниця каже, їй прикро, що молодь мало цікавиться містом та розуміє ті старі Чернівці, які знає її покоління.
Воздух вот этот, он же ушел, его нету. Вот ту часть, которую мы сумели, так сказать, овеществить в книге, это, собственно, единственное, что как бы осталось от того прошлого, которое сейчас старательно закапывают.
Мар'яна Гончарова теж долучилася своєю творчістю до «Перехрестя Чернівці». На презентацію книги, щоправда, приїхати не змогла, натомість делегувала свого чоловіка.
Марианна о юморе не пишет, она просто так пишет. И потом оказывается, что это юмор. И когда это до людей доходит, они начинают понимать, что с этим жить легче, жить веселее. И, наверное, это то, что дает сегодня возможность ощущать себя полноценным человеком.
Розповіді Наталі Шевченко, Валентина Ткача, Сергія Воронцова, Маріани Гончарової та Галини Пилипюк можна знайти на полицях книжкових магазинів міста. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.